А от якщо розпечатати цей диван і він не розкриється, таке взагалі бувало?
Я про таке не чув. Таке тільки фантазують наші коментатори під відео. Диванчики ці йдуть з ППУ, ви їх коли розпечатуєте, ППУ набирає форму. Єдине, що сьогодні прям знімали крісло Йоко, ми подарували в стоматології Ідеалі. І коли диванчик або крісло розкривається, вони м'якше. Ну, вони спочатку йдуть м'якше, а потім там, через пару годин стає твердішим сам ППУ. Тобто ви коли сіли на диванчик відразу після розкриття, вам може здатися, що він м'якенький. Пройде пару годин і він стане своєї потрібної товщини. Тому можете не переживати, дивани по-любому розкриються і стануть такі, як треба.
Добре, а після того, от як його розкрити, не буде там якихось заломів, може, від цієї упаковки? Його ж прям спресували?
Залишиться по-любому, що залишиться на тканині. Можуть бути, ну, на ось такій, ось дивись, на ось такій, наприклад, звичайній тканині залишиться по-любому, що слід, що вона була скручена. Але потім з часом вона розрівнюється, як бачите, ці диванчики повністю, ну, рівнесенька тканина. На такій взагалі нічого не буде видно, на такій фактурному такому вельветі. Тому за це теж не переживайте.